Я прочитаю місце, це буде послання апостола Павла. Ні, саме перше прочитаю, це буде друге соборне послання святого апостола Петра. Перший розділ і третій і четвертий вірш. Друге послання апостола Петра, перший розділ, третій вірш. Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ми стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність, до цього місця. Бог, Він дав для нас все. І Петро, він пише, я скажу своїми словами, що Бог зробив для нас все, щоб ми жили тут, на цій землі, по-простому, щоб ми були хорошими християнами. Бог зробив для це все. Бог для нас зробив всі умови, створив для того, щоб ми були вірними, хорошими християнами. З Божої сторони все зроблено, і Петро каже, тому докладіть старання і пильність. Бог зробив все, а нам треба докласти до цього старання, щоби так жити, щоби так дотримуватися. Польський письменник Сенкевич в цій такій відомій книзі, в романі, де він написав «Куди йдеш», і там описує він такий випадок, де в Римі знищували християн, і Петро, він таємно покидає, щоб ніхто не замітив, тому що страх перед смертю. Сьогодні, як би ми не говорили, але страх, він є страх. І сьогодні в нашій країні, коли йде війна, і коли ми бачимо, що відбувається, люди вмирають, гинуть, і в нас є страх. І в Петро він така сама була людина, як і ми зараз, і в нього був страх. І він виходить і зустрічає Ісуса і питає його, куди йдеш, Господи?
Він каже, та йду в Рим. Йду в Рим знову, щоб мене розп'яли. І для Петра це був такий перелом. Він повертається, вже нема страху, нема цього, що було, і він вертається в Рим, і там закінчилося його життя. Я вірю, що коли би треба було ще, щоб прийшов Ісус і його розп'яли, Він би це зробив. Ісус би це зробив, коли би була в цьому потреба. Але ця жертва, її достатньо до сьогодні. Вона має силу. Вона має силу сьогодні прощати, освячувати і збагачувати наше життя. Я хотів би, щоб ми пригадали випадок один, який стався з Давидом, коли він впав в гріх. Давид, він також був людина, хоч він був помазаний Господень, але він був людиною. І він згрішив, і приходить до нього пророк Натан, і веде вже розмову з ним, і Бог говорить до Давида такі слова. Що я тобі ще не дав? Що тобі ще не хватало, Давид? Царство, все, і я би додав ще тобі. Я би ще тобі додав, більше дав би. Що тобі ще не хватало, Давид? Хватало все. Брати і сестри, сьогодні, можливо, запитання перше я задаю собі, що ще мені не хватає для того, щоб, як апостол Петро пише, для побожного життя, що мені сьогодні ще не хватає. І я розумію, що всього достатньо для мене того, щоб я проводив своє життя в святості, в побожності, так, як вчить Євангелія. Старатися, так як апостол Павло каже, прикладіть старання, ми маємо старатися це робити. Ми в Біблії можемо знаходити багато випадків в Старому Завіті, де люди, які що-то придбали, що-то вони набули. Саул, коли він взяв оце, що не мав брати, але він взяв це, що побачив, що воно добре, ось там ті телята, оце все він вів, він зважив своїм розумом, це воно пригодиться, це воно буде корисне, але воно не було корисне. Ні для нього, ні для його сім'ї, ні для народу, ні для кого. Воно не було користі, воно не принесло користі. Ви пам'ятаєте, Ахан, оцей чоловік, який взяв цей кусок золота, і, можливо, воно було незручно йому нести, воно було важке, він переховував, щоб ніхто не побачив, і він міг думати, оце воно пригодиться в моєму житті, це я використаю, це буде для моїх дітей, це буде для... Я щось, для чогось воно принесе користь, але воно тільки принесло для нього біду. Для нього, для його дітей, сім'ї і для народу. І тих, які оточували його, це принесло біду.
Ми сьогодні можемо також спостерігати, можливо, хто старший, ви в своєму житті щось придбали, ви так старалися, його так було трудно, важко дістати, от, чи це якісь меблі, чи це автомобіль, і воно таке було для вас цінне. Можливо, треба було комусь там щось підплатити, тому що був такий час, іначе ніяк. Можливо, ви з кимось навіть посварилися за це. А сьогодні ті меблі ваші діти взяли, розібрали, винесли, поставили біля мусорника і все. Ось їхня цінність. Можливо, хтось будував будинок, старався, тому що діти, воно буде в пригоді, тому що це потрібна річ. А сьогодні діти забралися, виїхали десь в іншу країну і там живуть, і ви стоїте і думаєте, для чого? Нащо? Я так старався, я так тяжко не досипав, я відмовляв собі в тому, в тому і в іншому, а сьогодні воно не має цінності. Брати і сестри, нехай Бог допоможе нам, щоб то, що ми робимо в нашому житті, ми маємо працювати, ми маємо дбати, ми маємо старатися, але ми маємо набувати те, що воно ніколи не втратить свої цінності, відносини з Богом. Нехай Бог дасть нам мудрості в нашому житті. Бог, Він зробив все. І Він продовжує сьогодні робити роботу в нашому житті. Коли ми згадаємо, як Бог виводив ізраїльський народ, не було що їсти, Бог дає їм їжу, ману. Асаф, він в псалмі пише, що це 77-й псалом, що це ангельська їжа. Бог дав людям їжу ту, яку їли ангели. Їжу з неба. Зі столу свого Бог дав їжу для людей. Ми читаємо також в Старому Завіті, багато знаходимо таких місць, де люди, які їли з царського столу, це був для них привілей, це була виявлена якась для них така чи повага, чи дуже оточені, які були люди оточені в царевому, і вони мали право годуватися, їсти з столу царського. Це не всі люди, які, хто не мав що їсти, прийшов до царя і їли з столу його, в домі його. Це ні. Це тільки кому було це дозволено, це мали це робити. Бог дозволив своєму народові їсти зі столу свого, їсти ману, їсти ту їжу, яку Їли ангели. Це не всім було дозволено. Це не могли там якісь халдеї прийти і назбирати ці мани, бо вони не мають що їсти. Це не можна було так. Навіть Ізраїль, коли вони назбирували більше, як потреба, вона скисала, вона ставала непригодному. І я так, роздумуючи над тим, я розумію, що навіть би хтось чужий прийшов і назбирав ці мани, вона би стала їм непридатна для їжі. Тому що вона була призначена тільки для Ізраїля, для своїх, для близьких, для тих, хто є близький в домі Божому. Бог багато робив, і це записано на сторінках Євангелії, на сторінках Біблії. Дуже багато описано історій, де Бог робив багато для своїх дітей, для народу свого. Коли Ісус Христос посилав учнів на проповідь Євангелії, і пізніше Ісус уже нагадує і каже своїм учням: коли я вас посилав, чи мали ви в чому недостаток? Вони кажуть, ні, не мали. Коли Бог нас веде, коли Бог нас буде, і ми будемо слухняні Богу, і будемо виконувати те, що Бог хоче від нас, і те, що Бог вчить нас, як ми маємо поступати, як ми маємо жити, як ми маємо робити, ми не будемо мати ніколи ні в чому недостатку. Сьогодні, що не вистачає, як я вже нагадував з самого початку, що не вистачає мені і кожному із нас, церкві, для того, щоб ми сьогодні проводили своє життя в побожності і в святості. Сьогодні, як ніколи, Бог благословляє свою церкву, свій народ віруючих. Ми свобідно можемо проповідувати, ми свобідно можемо збиратися, нам нема ніяких обмежень. Бог зробив все те, що Він обіцяв, можливо, нашим батькам, де вони просили і молилися, щоб був той час, який ми маємо зараз. Вони так ревно молилися, вони плакали, вони постили, і вони, багато із них, може, і не побачили цього часу, але ми бачимо, що це сталося, де Бог звіщав, що будуть відкриті двері Євангелії, Євангеліє буде проповідуватися на площах, на стадіонах. І ми це побачили. Бог дав відповідь, і це сталося. І нехай це буде нас укріпляти нашу віру, нашу силу в тому слідуванні за нашим Господом.